Добрий день, шановні друзі! З вами компанія Електромотор. Сьогодні 2 травня 2023 року. От я виставив газонокосілочки електричні, а також бензинові. От електрична Black Decker. Ширина захвата 42 см. Електрична Hyundai 4210 електрична. І також Alco 32 і 2 Є електрична. Також, ребята, виставив бензинові Алковські. Хто яким дає перевагу, кого цікавлять електричні газонокосілочки, хто ж перевагу дає бензиновим. Хто в яких умовах убирає травичку і кому які більш подобається. Ширина захвата різна. Висота захвата, ну, практично в багатьох газонокосілочках від 20 до 70 міліметрів. Тобто сантиметрів, вибачаюсь. Такі різні газонокосілочки. От маркировочка повністю поближче Алковської. Ширина захвата 53 сантиметри. Вон даже указаний ніж. От ще одна бензинова. Травичка росте. Отакі надійні помічники вас чекають компанії Електромотор. Виставив отак показати, що є електричні, є бензинові, різних брендів.
Різною шириною захвата. В кожній модельки по-своєму регулювання по висоті. От хундайчика як коробка автомат. <laughs> Бачите, зверху. Давайте алковська. От збоку. Black Decker, от регулювачка. І також алковська. Одну до другу бензинову подивимося. Бачите, шириною захвата 53 см. Модельку я показував. Регулюється отак рычажком одним. От у нас ще одна моделька. Регулювання проходить окремо на кожне колесо. Що лучше, скаже той, хто працював тею і тею. О, бачите. Бензинові алковські ідуть повністю в металічному корпусі. Так що, якщо не зовсім рівна поверхність, а є схили, бензинові алковські справляться дуже і дуже просто. Що не можна сказати о електричних, які повністю в пластмасовому корпусі. Всі достойні і не підведуть вас, допоможуть зробити красоту. Так що, кого цікавлять газонокосарки, бензинові або електричні, звертайтесь в компанію «Електромотор». Також є акумуляторні, допоможемо з вибором. Заходьте на наш сайт ТОВ ВКФ «Електромотор» або телефонуйте на номер телефона 063 426 10 10 або пишіть в Viber на цей же номер 063 426 10 10. Допоможуть з вибором. Всім гарних покупок. Чекаємо на електромоторі. 063 426 10 10. Друзі, тепла, добра. Як би не було нам, улибаємося. І все буде добре.